Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви Я, складів, слів і речень з вивченими буквами. А також сьогодні ми поговоримо під час розвитку зв'язного мовлення про птахів. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе нас усіх дзвінок. Щоб урок минув немарно, будем вчитись дуже гарно. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з малою рукописною буквою Я. Навчимося писати рукописну букву Я, з'єднувати її з іншими буквами. Відкрийте, будь ласка, свій друкований зошит і знайдіть сторіночки двадцять восьму, двадцять дев'яту і тридцяту. Сьогодні ми з вами письмово опрацюємо двадцять восьму сторіночку, а за двадцять дев'ятою і тридцятою попрацюємо усно. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться вгорі сторінки двадцять вісім. Хто зображений на цьому малюнку? На малюнку зображені діти. Чим зайняті діти? Діти граються, так? Подивіться, будь ласка, чим вони граються? Хлопчики граються повітряними літачками, а дівчинка їсть яблучко. Давайте зробимо звуковий аналіз слова яблуко і пригадаємо з уроку читання, як позначаються на письмі звуки Й А. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Слово яблуко ділимо на склади. Покладіть руку під підборіддя. Яблуко. В цьому слові три склади. Визначаємо, який із них наголошений. Гукаємо слово. Яблуко. Перший склад є наголошеним. А тепер робимо, дітки, звукову модель до цього слова. Буква Я позначається в цьому слові двома звуками Й, А. Звук Й – це приголосний, м'який, позначається двома рисочками. Звук А – це голосний, наголошений, позначається кружечком. Наступний звук Б, приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Далі звук Л, приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук У, голосний, не наголошений, позначаємо кружечком. Далі звук К, приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою.
І останній звук О, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Погляньте, будь ласка, буква Я у цьому слові позначається аж двома звуками – звуком Й і звуком А. Тому букв у слові менше, ніж звуків. Погляньте, будь ласка, на малюночок і з'ясуйте, з яких елементів складається маленька буква Я. Маленька буква Я складається з двох елементів – невеликої похилої лінії із заокругленням внизу ліворуч, а вгорі вона плавно переходить у маленький овал. І ще однієї похилої лінії, яка заокруглюється внизу праворуч. Знайдіть, будь ласка, ці елементи на малюночку та наведіть їх простим олівцем. Перед тим, як ми будемо працювати над буквою, давайте пригадаємо, як правильно ми маємо тримати ручку у своїх руках і в яку сторону ми маємо нахилити зошит, поклавши його на стіл, якщо пишемо лівою і якщо пишемо правою рукою. Також, діти, пригадуємо, що букви у словах з'єднуються у з'єднання, так, між собою. Існує три види з'єднань букв у слові: верхнє з'єднання, середнє та нижнє. Рядкова буква Я складається з двох елементів – короткої прямої похилої лінії із заокругленням внизу ліворуч, що переходить у малий овал вгорі, і короткої прямої похилої лінії із заокругленням внизу праворуч. Давайте, дітки, поглянемо, як ми починаємо писати букву Я. Спочатку ми пишемо похилу лінію із заокругленням внизу ліворуч, яка плавно переходить до маленького овалу, а потім пишемо похилу лінію із заокругленням внизу праворуч. Перегляньте іще раз і спробуйте прописати букву Я у повітрі самостійно. Так, добре. А тепер подивіться, будь ласка, у свій зошит на сторінці двадцять восьмій. Перший рядочок ми з вами маємо прописати маленьку букву Я. Спробуйте прописати її декілька разів у повітрі. Тепер подивіться, у вас в зошиті надруковано два зразочки букви Я для обведення. Обведіть їх, будь ласочка, ручкою. А тепер, дітки, спробуйте до кінця рядочка прописати маленьку букву Я самостійно. Коли працюєте письмово в зошиті, ставте відео на паузу.
Наступний рядочок складається з двох завдань. Перше завдання – це буквосполучення яб. Зверніть увагу, що букви між собою з'єднуються середнім з'єднанням. Спробуйте, дітки, прописати ці дві букви разом у повітрі. А тепер наведіть ось цей зразочок, який вам надрукували спеціально для об'єднання. А тепер спробуйте поряд буквосполучення яб написати самостійно своєю рукою. Із цього буквосполучення починається слово яблуко. Яблуко. Подивіться, як з'єднані між собою букви у слові. Я, Б – середнє з'єднання, Б, Л – нижнє з'єднання. В букви Б нібито ніжка виходить в сторону і до неї приєднується буква Л. Лу – верхнє з'єднання, Ук – верхнє з'єднання, Ко – середнє з'єднання. Спробуйте, дітки, прописати слово яблуко у повітрі декілька разів. А тепер напишіть його, будь ласка, самостійно у своєму зошиті. Так, дуже добре. Не забувайте, коли ви працюєте письмово, ставте відео на паузу. Наступний рядочок складається також з двох завдань. Перше завдання – буквосполучення «як». Зверніть увагу, ці дві букви з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Спробуйте прописати буквосполучення «як» у повітрі декілька разів. Тепер наведіть його в своєму зошиті у зразочку, який вам надрукували для обведення. А тепер, дітки, напишіть буквосполучення «як» самостійно своєю рукою. Наступне завдання в третьому рядочку – це слово «вітряк». Саме в ньому, в кінці цього слова, зустрічається наше буквосполучення «як». Давайте розглянемо, як у цьому слові з'єднуються між собою букви. Ві – верхнє з'єднання, іт – верхнє з'єднання, т, р – верхнє з'єднання, ря – нижнє з'єднання, як – верхнє з'єднання. Спробуйте слово «вітряк» прописати декілька разів у повітрі. А тепер напишіть його, будь ласка, своєю рукою поряд у рядочку. Пам'ятаєте так, що коли ми з вами працюємо письмово в зошиті, ми ставимо відео на паузу. Молодці! Наступне завдання, дітки, ми маємо з вами написати речення «У дівчинки яблуко», тому що саме яблуко їсть дівчинка на малюнку, який ми розглядали на початку уроку. Давайте розглянемо це речення. Слово «у», маленьке слово, пишеться з великої букви, тому що це початок речення. А ми пам'ятаємо, що перше слово в реченні на початку завжди пишеться з великої букви.
В кінці речення ми маємо обов'язково поставити крапочку, тому що речення розповідне і має закінчену думку, воно завершилося. Давайте розглянемо, як між собою з'єднуються букви у слові дівчинки. Ді – верхнє з'єднання, і в – середнє з'єднання, в ч – середнє з'єднання, чи – верхнє з'єднання, ін – верхнє з'єднання, н – к – верхнє з'єднання, ки – верхнє з'єднання. Дітки, спробуйте самостійно у повітрі прописати це речення у дівчинки яблуко, кожне слово окремо. А тепер поставте, будь ласка, відео на паузу та нижче у чистому рядочку запишіть це саме речення власною своєю рукою. Добре. Наступне речення, яке ми з вами напишемо, діти, це хлопчики крутять вітрячки. Тому що на малюночку хлопчики граються повітряними вітрячками, так? Вони зроблені із паперу і маленької дерев'яної палички. Коли на них дуєш, вони починають крутитися. Давайте розглянемо це речення. Перше слово в реченні «хлопчики» пишеться з великої букви, тому що це початок речення. В кінці речення у нас стоїть крапочка, тому що речення завершене. Давайте розглянемо, як з'єднуються букви в кожному із слів. Хлопчики. Хл – нижнє з'єднання, ло – середнє з'єднання, оп – верхнє з'єднання, п – ч – верхнє з'єднання, чи – верхнє з'єднання, ік – верхнє з'єднання, ки – верхнє з'єднання. Хлопчики. Спробуйте це слово прописати у повітрі. Наступне слово крутять. Кр – верхнє з'єднання, ру – верхнє з'єднання, ут – верхнє з'єднання, тя – нижнє з'єднання, ят – верхнє з'єднання і ти м'який знак – верхнє з'єднання. Крутять. Про, пропишіть, будь ласка, слово крутять у повітрі. І слово вітрячки. Ві – верхнє з'єднання, іт – верхнє з'єднання, т, р – верхнє з'єднання, ря – нижнє з'єднання, яч – верхнє з'єднання, чк – верхнє з'єднання, ки – верхнє з'єднання. А тепер, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте самостійно записати речення «Хлопчики крутять вітрячки». Коли пишете слова, будь ласка, диктуйте їх собі по складах.
Наступне завдання на сторінці двадцять восьмій нам необхідно з вами списати друковане речення. Речення з друкованого тексту. Діти сміялися. Подивіться, будь ласка, у вас це речення надруковане друкованими літерами, а ми поряд маємо його записати письмовими літерами. Давайте розглянемо це речення. Слово «діти» пишемо з великої букви, тому що це початок речення. В кінці речення має стояти крапочка. Дітки, зараз ви поставите відео на паузу. Я вам залишаю на екрані підказочку, якщо ви забули, як письмово пишуться дані друковані букви. Спишіть речення «Діти сміялися» письмовими буквами. Наступне завдання на сторінці двадцять восьмій. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Прочитайте букву, яка написана в зеленому кружочку. Це буква Я. Поясніть, чому від неї відходять стрілочки до малюнків. Тому що малюнки, які зображені, позначають слова, які починаються з букви Я. Ялинка, ящірка. А скажіть мені, будь ласка, а чому стрілочка проведена до аркуша паперу, на якому крутиться не знак питання? Тому що ось тут ми маємо дібрати слово, в якому є буква Я, або воно починається з цієї букви, або воно має в собі цю букву. І намалювати ось цей предмет або тваринку. Я, наприклад, зобразила яблуко, найпростіше, що можна намалювати. Далі ми з вами переходимо до сторінки двадцять дев'ятої і починаємо опрацьовувати усно наші завдання. Тому ручку можете відкласти. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Кого ви бачите на малюнку? Так, діти, на малюнку ми бачимо птахів. А чи впізнали ви хоча б когось із цих птахів? Давайте назвемо, якщо ми їх знаємо. Перший птах – це дятел. Далі ластівка. Це, дітки, хто? Горобчик, горобець. Ось це сорока, зозуля, ворона, сова, лелека, лебідь і чапля. Так, а зараз, дітки, я вам пропоную переглянути невеличке відео, яке називається «Птахи України», і дізнатися, які ще птахи живуть у нас в Україні.
Ось зозуля.
У зеленому гайку роздає вона ку-ку дошкенятам, школярам, мамам, татам, вам і нам. Прилетіла і сова. Вночі гуляє, вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Завітав і соловейко. Сам вечірньої години заховався в кущ малини. Та на дуду голосну грає пісню чарівну. Подивився, це ж дрізд. Дрозде, дрозде, не барись, вже упав шарлений лист. Це зима, ліс та гай відлітай у теплий край. Прилетіла ластівка. Від зорі до зорі все працюють трударі. Ліплять гнізда ластівки, ластівки будівники. Хоч не мають рук рук, дзьобиками стук-стук носять глину і пісок, соломинки і пушок. А ось і дятел завітав. Цілий день працює в гаї, діловито дзьобом б'є. Він не цвяхи забиває, він комашок дістає. А це хто? Журавель? Прилетів журавель з невідомих земель, а в нашій окрузі поселився в лузі. Прийшла до нас чапля. В затоці чапля боса, довгошия, довгоноса. Під крилечко дзьоб уткнула, на одній нозі заснула. Мчить до нас у гості чайка. Над морем сонце й блакить, чиряє чайка білокрила. Ось хлопчик крикнув за мить, до нього чайка прилетіла. Хто к нам далі завітає? Лелека. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Подивіться, лебідь прилетів.
Білосніжні гарні птахи, їм будують на воді. Дуже схожі на гусей, обережні до людей. А ось фазан. Відомо, що в фазана пір'я гарне, несказанно сяє барвами, мов квіти чи казкові самоцвіти. Ось орел у небі кружить. На скелі він будує дім, не боїться жити він. Два могутні є крила у господаря орла. За орлом летить і сокіл. Для мисливця допомога, як летить птахам тривога. Має дуже гострий зір, ціниться із давніх пір. Завітав до нас папуга. Як веселка кольоровий, має здібності до мови. Слово птаху лиш скажіть, він його повторить вмить. Прилетіла перепілка. Ой, летіла птиця, перепелиця, летить небесами, житами, вівсами, гречками медвицями, пшеницями чистими. Подивися, шпак! У саду живе шпачок, чорна шапочка й бачок, чорні крильця, чорна спинка, чорний весь, мов та вуглинка. Ось сорока завітала. Балакуча ця вертуха, ліс щоденна слуха, довгохвоста, білобока, не плетуха ця сорока. Зазирнула до нас сойка. На галявині сойка садить жолудці, пильно жолудь оглядає, прямо в ямочку саджає. Пристрибав у гості страус. Птах цей довгі ноги має, голову в пісок ховає, хоч і швидко він біжить, в небеса не полетить. А ось і павич завітав. Павич диво птах чудовий, хвіст у нього кольоровий, ніби щойно зійшов з трону, носить чубчик, мов корону. В зимову казку прилетів снігур.
Завіває хуртовина, і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі, сяють взимку снігурі. Здалеку завітав до нас пінгвін. Десь живе поміж снігами, так, лапками ногами, гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк. Ось синичка прилетіла. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються. Хто наступний в нас? Ворона. Дзьоб міцний, гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Пристрибав і горобець. Зимові дні на стовпчиках, на вітах, на дахах сидять малі горобчики у сірих піджачках. А ось і голуб залетів. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі, все туркочуть голуби.
Так, я сподіваюся, ви уважно слухали відео і чули, які голоси подають птахи. А зараз ми з вами спробуємо здогадатися, які птахи так розмовляють. Цвірінькають хто? Горобчики тьохкають, соловейко каркають, ворони курличуть, лебеді або лелеки скрикочуть, сороки а кує зозуля, так, молодці. А зараз погляньте, будь ласка, на малюночки, які розташовані в зошиті на сторінці тридцять. Подивіться, на кожному із цих малюночків ми бачимо людей, які певним чином допомагають пташкам. Так? Яку користь приносять нам пташки? Ану, давайте пригадаємо. Вони знищують шкідливих комашок, так? А як ми можемо віддячити їм за їхні добрі справи? Ми можемо побудувати їм шпаківню, щоб вони весною прилетіли назад додому і побудували там своє е, житло. Ми можемо для птахів годівнички робити і особливо взимку, коли холодно і сніжно, підгодовувати їх. Так? Коли птахи найбільше потребують нашої допомоги? Так, дітки, саме взимку. І не просто коли мороз на вулиці, Мороз і холод пташка може пережити, а не переживе пташка ніколи голоду. А коли їм найстрашніше і найважче, коли на вулиці випадає сніг. Тоді, дітки, він вкриває всю землю, гілочки дерев, кущики снігом своїм, і пташки не можуть знайти собі їжу. От саме в ці дні, в цей час, коли дуже-дуже багато снігу і земля вкрита, пташка потребує найбільше нашої допомоги. Саме взимку потрібно і годівнички будувати, вішати на деревах, і просто так насипати десь на вільному міс-, на вільній місцевості, де живуть пташки, і таким чином допомагати, підготовувати і дякувати нашим маленьким пернатим друзям за їхні корисні справи. Пригадайте, будь ласка, дітки, яке завдання на уроці було найцікавішим для вас? І під час виконання якого із завдань у вас виникали труднощі? А який, яку, яку букву з вами ми сьогодні вивчили? Так, ми навчилися писати маленьку букву Я. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу і за вашу увагу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!